Вітаю вас на каналі. Я в магазині Аврора. Цікаві товари для саду, городу та риболовлі. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Грунтосуміш універсальна 7 літрів 44, 24 3,5 літри. Насіння перцю 4, помідор чері 4, редька 12, редька одеська 14, суміш насіння квітучий газон 49 гривень 50 грамів. Квіти матіола 11, ромашка 5. За покупку товарів, зроблених в Україні, нараховується 5% кешбеку. Коріандр 5 гривень. Редиска 12, цибуля 5, капуста кам'яна голова 5, кріп 4, капуста зимова 14, морква королева осені 11, рукавички робочі 22 гривні, 24 садові прогумовані. Рукавички в білу крапку 9, 17, 22 гривні та 24. Набір стрічок від мух 19, в упаковці 4 штуки. Мишоловка з липким покриттям 19. Браслет від комарів 12 гривень. Прилад від літаючих комах в розетку 55 гривень. Секатор 99. Фумігатор від комарів 34. Спіралі від літаючих комах 10 штук, ціна 34 гривні.
Пластини від комарів 19, 10 штук. Гель від комах 24. Пастка для мурах та тарганів 11. Спіраль від літаючих комах 39, 10 штук. Мишоловка 17. Добриво мінеральне 19. Добриво мінеральне 19 для овочевих культур та зелені, для орхідей, троянди та для листових зелених вазонів. Добриво для росту кореня 12. Чистий лист 9. Для розсади, для фіалок та декоративно-листяних рослин. Насіння горох цукровий 14, 40 грамів. Салат 19. Огірок ніжинський 17. Гарбуз 14. Набір для вирощування мікрозелені 55 гривень, 3 врожаї. Штора сітка москітна 119, метр на 2,10. Кольори є в асортименті. Набір мішечків для розсади 30 штук в упаковці, ціна 55 гривень. Лоток для вирощування цибулі 39. Сапка з мотикою для саду 69. Пульверизатор 29. Шланг для поливу 399 довжиною 15 метрів. Шланг 249. Насіння трава газонна 149 гривень. Побілка садова 39. Вага 1 кг. Оприскувач ручний 149 на 2 літри.
Горщик пластиковий для квітів 99, меншого розміру 69. Вазон з подвійним дном 44, в жовтому та червоному кольорах. Меншого розміру 29. Керамічний горщик 74 в білому та сірому кольорах. Тарілочки також йдуть в комплекті. Спрей лосьйон від комарів 49. Рідина не кусайка 49. Крем від комарів універсальний 34. Спрей лагідний 59. Ящик пластиковий для інструментів 169. Ящик для інструменту 69. Органайзер рибальський 99. Меншого розміру 69. Органайзер на 5 відсіків 29 гривень. Садок рибальський металевий 169. Котушка 149. Набір годівниць 99. Снасть риболовна 44. 19. Вбивця карася 29. Вбивця коропа 44. Снасть короп 34. Снасть карась з годівницями 39. Вбивця коропа 29. Вбивця товстолоба 69. Ножиці рибальські в чохлі 19. Снасть годівниця 29. Годівниця 19.
Сироп рибальський 39. Кальмар та восьминіг та полуниця. Активатор кльову 22 гривні. Прикормка 55. Карась солодкий, горох кукурудза, часник конопля. Горіх тигровий 44, 150 мл. Горох 22 гривні. 24 кукурудза. Набір для бойлів 29. Макуха соняшникова 29, 8 штук. Спінінг телескопічний 149 гривень. Підставка металева під вудилище 29. Спінінг 229. Дякую, що додивились це відео до кінця.